Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної середи 23 січня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Надзвичайна ситуація. Львівщина досі не може оговтатися від негоди. Без електрики все ще залишається близько 200 населених пунктів. Ні злиттю під таким гаслом студенти ветеринарного університету сьогодні пікетували Львівську облдержадміністрацію. Нищівна поразка. Львівські хокейні леви з рахунком 1-5 програли столичному «Беркуту». Надзвичайна ситуація. Львівщина досі не може оговтатися від негоди. У 112 школах та 46 дитсадках припинено заняття. У самому Львові досі не вдалося відновити нормальне водопостачання Шевченківського району. Нагадаємо, через знеструмлення насосних станцій вода у помешкання подається з пониженим тиском.
Із семи знеструмлених лікарень дві забезпечені автономними джерелами живлення. Натомість 63 фельдшерсько-акушерські пункти переважно мають пічне опалення, що забезпечує їх відносну енергонезалежність. Загалом для забезпечення електропостачання об'єктів соціальної сфери задіяно 26 пересувних електростанцій. Через складну ситуацію на дорогах запроваджено обмеження руху великовантажного транспорту на ділянці траси державного значення Київ-Чоп від Львова до Бродів та на інших дорогах у напрямку Волинської області. У самому ж Львові наразі не вдалося налагодити нормальне водопостачання Шевченківського району. Вода й надалі подаватиметься з пониженим тиском. Нагадаємо, там були знеструмлені насосні станції.
Ні злиттю під таким гаслом студенти ветеринарного університету пікетували Львівську облдержадміністрацію. У такий спосіб вони протестували проти приєднання їхнього вишу до аграрного університету. Обласні освітяни запевняють, кардинальних змін після реорганізації спудеї не відчують, вчитимуться у тих же приміщеннях з тими ж викладачами та житимуть у тих же гуртожитках. Водночас студенти добиватимуться свого і обіцяють вдруге вийти на пікет уже 28 січня, коли закінчаться канікули.
Близько два десятка студентів-активістів ветеринарного університету під стінами ЛОДА обурюються постановою Кабміну. Із собою принесли та одразу ж підписують відкриті листи до керівництва області, президента та Кабміну. Вони проти об'єднання двох вузів, а свої права готові відстоювати до останнього, навіть якщо прийдеться пікетувати стіни у Києві чи навіть в Європі.
Для мене зміниться навчання, я думаю. Я не знаю, я не хочу вчитися в аграрному університеті, я хочу закінчити ветеринарний. Ми будемо звертатися до Європи, ми будемо звертатися до студентів Відня, Варшави, студентів інших Франції. Там також ветеринарна медицина є на вищому рівні, і ми хочемо, щоб нас підтримали не тільки в Україні. Ми хочемо, щоб нас підтримали В Європі, в світі, щоб знали, що є такий університет і його хочуть просто знищити.
На пікет прийшов і ректор ветеринарки Василь Гунчак. Каже, дізнався про нього з інтернету. Про те, що це змінить в діяльності вишу, наразі не знає. Єдине, припускає, одноосібним керівником установи він уже точно не буде.
Посада буде називатися інакше, вже ректора не буде, буде директор, а відносно того залишу, не залишу, це вже буде визначати керівництво. Ми територіально там залишаємося на вулиці Пекарській. Студенти там, де вчилися, в своїх аудиторіях, в своїх корпусах і далі будуть продовжувати навчання. Викладачі, які працювали з ними, далі працюють. Скорочень особливих не передбачається, тому що на 10 студентів один викладач, чисельність студентів є, ніде не ділася, вони працюють. Більше того, я скажу, ми будемо проводити набір в себе.
Натомість обласні освітяни запевняють, відчутних змін ані спудеї, ані викладачі після об'єднання не зазнають. Якщо ж таки будуть і вони порушуватимуть чиїсь права, лише тоді можна буде говорити про неефективність такої реформи.
Ми поки що не бачимо аргументів, щоб сказати, що це об'єднання, воно принесе комусь шкоду, когось обмежить в правах, комусь не дасть можливість отримати той чи інший освітньо-кваліфікаційний рівень, хтось не зможе здобути ту чи іншу спеціальність, студенти позбудуться гуртожитків чи інші причини. Ну, ми не бачимо таких причин.
Така відповідь чиновників студентів не задовільнила. Вони кажуть, рук не опускатимуть, а ім'я свого університету відстоюватимуть до останнього. Обіцяють пікет зробити масовішим уже за тиждень, коли з канікул повернуться більшість їхніх нельвівських колег. Олександра Стасишин, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Утилізація дурману. Сьогодні працівники СБУ показово спалили понад 9 кілограмів наркотиків та медпрепаратів. Їх вилучили минулого року у межах розгляду 5 кримінальних справ. Найбільше із знищеного дурману – героїну. 5 кілограмів цього наркотику минулого літа спецслужби знайшли в автомобілі польського дилера. Загальна сума спаленого перевищує $1 мільйон США. Іноземного торгівця з наркотиками впіймали на кордоні на пункті пропуску Рава-Руська. Перевозив героїн він у бензобаці власної автівки, герметично замотаним у поліетилен. Поляк гадав, що таким чином контрабанду не виявлять ні прикордонники, ані спеціально треновані собаки. Продавати дурман чоловік планував у вже налагодженій мережі на території Республіки Польща.
В ході слідства було встановлено, що на території Республіки Польща діють його спільники. Наша група виїжджала туди з певними матеріалами. І на даний час поляки скористалися нашими матеріалами і проводять розслідування на своїй території. А поляк, який вчинив злочин в нас, він засуджений судом Львівської області до 10 років позбавлення волі з конфіскацією належного йому транспортного засобу.
Разом із партією героїну сьогодні у вогонь потрапили 2 кілограми марихуани, 300 грам трамадолу та партія з майже 9 тисяч таблеток підрецептного психотропного лікарства діазепам. Весь утилізований дурман на чорному ринку коштував би понад 1 мільйон доларів США. У спецслужбі розповіли, що в середньому за рік проводять до 10 вилучень наркотиків.
Заплатять усі. У 2013-му українцям доведеться віддавати державі гроші за зайві метри нерухомості, знайдений чи викрадений скарб і навіть за хабар. Згідно із нововведеннями, розмір останнього податку визначатиме суд. Наскільки від таких радикальних заходів поповниться бюджет, наразі спрогнозувати важко, кажуть фахівці. Наразі податківці підрахували, що лише від податку на нерухомість обласна скарбниця поповниться на 5-7 мільйонів гривень.
З 1 січня нерухоме майно підлягає оподаткуванню. Зокрема, платитимуть власники квартир, площа яких перевищує 120 квадратних метрів і 250 для будинків. Ставки податку на нерухоме майно для юридичних осіб встановлюватимуться місцевим органом самоврядування. Не підлягають стягненням 6 категорій нерухомого майна.
Це є житлова нерухомість, яка належить державі та територіальним громадам. Друге, це є житлова нерухомість, яка знаходиться в зонах відчуження або безумовного відселення. Третє, будинки дитячих будинків сімейного типу. Четверте, це є гуртожитки. П'яте, житлова нерухомість, яка належить багатодітним сім'ям і прийомним сім'ям, які виховують трьох і більше дітей. І шосте, це є садові і дачні будинки, але не більше одного такого об'єкта на платника податку.
Повідомлення рішення із сумою податку та реквізити власникам житлової нерухомості надсилатиме податкова до 1 липня. Зі свого боку, платник має право перевірити правильність суми нарахування консультантів податкової. За підрахунками податківців, від нового податку обласний бюджет матиме цьогоріч від 5 до 7 мільйонів гривень.
Що таке 5-7 мільйонів? Це не є великі суми. Ну, можливо, вони закриють десь певні соціальні програми у нас. Ну, щомісяця, наприклад, наша область збирає близько 200-220 мільйонів податку на доходи фізичних осіб. Щоб ви розуміли параметри того податку. Тобто податок на нерухоме майно відміни від земельних податків не впаде, кажуть, тяжким тягарем на плечі платників податків. Це однозначно. Певні категорії, які мають надлишки житлової площі, вони сплатять ці гроші.
Серед нововведень 2013-го – оподаткування доходів громадян, отриманих у вигляді хабара. Звісно, за рішенням суду. Стягуватися будуть кошти за викрадений чи знайдений скарб. Відтепер має бути задекларована і отримана цільова благодійна допомога, що перевищує 1500 гривень. Крім цього, додаткові блага від третьої особи, наприклад, транспортні послуги або щодо місця проживання тощо. Також, починаючи з цього року, платники податків можуть задекларувати доходи електронною поштою через інформаційний портал податкової. Для більшої інформативності і полегшення процедури декларування доходів пошириться мережа консультаційних пунктів. Зокрема, у планах відкрити їх у Бродах, Самборі, Червонограді та Дрогобичі. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Здійснити мрію: понад 40 концертів в Україні та за кордоном, два компакт-диски з відомими зірками, у декого навіть пісенна кар'єра. Такими є підсумки п'ятирічної роботи благодійного проекту «Відчинилося життя». Відомі співаки та музиканти об'єдналися, щоб допомогти талановитій незрячій молоді вийти на професійну сцену. За допомогою благодійних концертів вони збирають кошти на гастролі молодих талантів за кордоном.
Знайомство з артистом у день концерту та лише одна репетиція перед ним. Так уже 5 років поспіль незряча талановита молодь із різних куточків України реалізовує свої мрії стати зірками. Для одних це лише задоволення, для інших – старт на велику сцену.
Цей проект відкриє шлях талановитим незрячим виконавцям на професійну сцену і подарує їм можливість виконувати свої твори в супроводі професійного творчого оркестру і відомих українських артистів. Але наскільки показав час, оці 5 попередніх років проекту «Відчинилося життя», насправді зараз, нам так видається, мета стала зовсім інша, вона трансформувалась. Виглядає так, що зараз цей проект більше потрібний зрячим людям, аніж незрячим. Виходить, що незрячі зараз мають можливість зрячим представникам нашої спільноти відкрити очі на те, які сьогодні є справжні моральні цінності.
Цього разу у ювілейному святкуванні проекту «Відчинилося життя» бере участь рекордна кількість артистів. Тоді як у перший рік їх було троє, то тепер більше десятка. Усі з радістю зголосилися підтримати незрячі таланти. Кажуть, на таких заходах вони не віддають свою енергію, а заряджаються позитивом на увесь рік.
Я прийшов сюди не на благодійну акцію, я прийшов віддати тим людям, які будуть слухати позитив, тим людям, які будуть на сцені так само співати, і отримати ще більше того позитиву, тому що я прийшов працювати сюди вже з професіоналами, тому що за 5 років, ви не уявляєте, який стрибок зробили всі, хто стояв от 5 років як аматори на цій сцені.
Я отримав величезну насолоду, радість і дуже був вражений високим рівнем як оркестра, так і музикантів, співаків, які співають. Те, що називається ніби прості люди з народу. Вони співають краще, ніж багато українських артистів відомих.
На більшості концертів, в яких я як виконавець беру участь, я віддаю позитивної енергії не менше, ніж отримую назад, то на таких концертах я малою кров'ю отримую просто нереальну кількість позитивної енергії.
Вони мають право на те, щоб показати своє мистецтво, показати свій професіоналізм, правильно Павло сказав. І скажімо, свій потенціал. Це їхнє життєве законне право. А в нас, якщо є така можливість, то в нас є обов'язок їм цьому допомогти.
Проект «Відчинилося життя» завжди безкоштовний, втім два останні рази організатори вирішили поставити благодійну скриньку для пожертв. Кажуть, гроші накопичують на закордонні гастролі та нові диски для своїх талантів. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
І далі у новинах спорт. Львівські хокейні леви удома програли столичному «Беркуту» 1-5. Кияни залишаються єдиною командою, яку галичани у своїй історії ще не перемагали. У турнірній таблиці леви надалі на шостому місці, на першій позиції «Беркут».
Початок розгрому левів у першому періоді поклали Артурас Катуліс та Мартин Кульга. В другому відрізку гри Денис Ісаєнко ще збільшив перевагу гостей. І лише після цього галичани спромоглися провести результативну атаку. На завершальній стадії вдало зіграв Дмитро Гнідько. Але відновити інтригу у протистоянні леви не змогли, адже більше шайб у ворота суперників вони не закидали. А ось кияни в третьому періоді зусиллями Олександра Караульщука та Андрія Недороста встановили остаточний рахунок у матчі 5-1 на користь «Беркуту».
Абсолютна першість львів'янин Михайло Асадулаєв здобув дві золоті нагороди кадетського чемпіонату України з фехтування, що відбувся у Києві. Спершу рапірист переміг в особистому турнірі. У фіналі галичанин був сильнішим за свого земляка Михайла Наділяєва. Згодом Асадулаєв тріумфував і в командних змаганнях.
У фіналі командного турніру львів'яни були сильнішими за команду Києва 45-35. Разом з Асадулаєвим чемпіонами України стали Андрій Долиний та Михайло Наділяєв. У доробку львів'янок дві медалі. Марта Педосенко здобула індивідуальну бронзу. В командних змаганнях у наших фехтувальниць срібло. У фіналі вони поступилися збірній Миколаєва 38-45.
Волею жеребу Львівська баскетбольна політехніка Галичина у півфіналі Кубка Суперліги зіграє з івано-франківською Говерлою. Іншу пару учасників турніру склали запорізькі Ферро ЗНТУ та МБК Миколаїв. Змагання за кубок відбудуться 26-27 січня у Палаці спорту Галичина. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА.